Рух «Всі разом» відправився у Львів. Там протягом двох днів ми представляли свою діяльність та знайомилися з цікавими людьми на конференції «Живий рух». Про нашу участь у ярмарці дивіться у репортажі. Але перед конференцією ми забрали дещо цікаве. Всім привіт! Ми знаходимося у Львові на конференції «Живий рух», де зібралося близько дев'ятсот учасників, також понад сімдесят партнерських організацій для того, щоб представити свої організації та свою діяльність. Серед цих організацій ми також представляємо нашу діяльність та знайомимося із цікавими організаціями та людьми.
Мене звати Павло Токарчук, я є пастором Української біблійної церкви, що є організатором цієї конференції. Наша ідея і наша велика ціль для того, щоб надихнути молоде покоління, щоб вони служили Господу і робили це краще. Тому фішка конференції в тому, щоб забезпечити необхідними ідеями, ресурсами, різним таким багажем знань, які вже пройшли, які мають більш досвідчені служителі, і для того, щоб перейняти це і застосовувати у себе на місцях.
З кращим собою і з гіршим собою, і тому нам всім потрібна витривалість.
Дякую цій організації, а також Руслану Кухарчуку, який є дотичним до цієї організації, які мають дійсно важливий як соціальний, як громадський, так і політичний вплив на наше суспільство, особливо за літературу, яка дає певну просвіту для молоді. І той вплив, який ви робите, він дійсно відчутний. Слава Богу за вас, не зупиняйтесь.
Е, Я вже декілька років займаюся, і це, до речі, теж Ксюха цим займається.
Мені дуже подобається організація «Всі разом» і те, що ви робите, те, що ви висвітлюєте дуже важливі е, суспільні теми, е, ось публічно їх висвітлюєте. Е, за організацію глобального саміту це теж дуже важливо, от підіймати проблему та тему лідерства і розвивати лідерів в Україні. Дякую.